Привіт вас! Вітає канал Фантастична країна. Знову у нас розпаковка насіння. Я замовила вже деякий раз. Що тут у нас прийшло? У нас тут прийшла зелень. Салатик, який дуже ми любимо і використовуємо, поки що там поспіє, да? Редиска і все інше. Салат айсберг. Ну, за салатами не заморачувалися, збрали український, звичайно, не імпортний, звісно. Капуста пекінська Мішель. Ось така велика. Далі салат Адріатика. Швидкостиглий сорт. Маса качана шістсот п'ятдесят вісімсот. Далі салат Гранд Рапідс. Ранні такі кучеряшки. Далі салат Лолла Росса. Середньоранній, гарний і смачний. Далі пішла у нас зелень, це у нас кріп. Кріп, звичайно, такі кудряшки. Наступне тут у нас алігатор кущовий, помаранчева королева, цинія, квіточки ще дозамовила, і цинія персидський килим суміш, такі пухнастики, ну побачимо. Ну і ще перший раз цього разу замовила, побачимо, що з цього вийде. Недорого коштувало. Капуста декоративна, ви подивіться, яка краса. Ну, однорічник, вони будуть як квіти, а оця то взагалі осака, японська декоративна капуста. Побачимо квітничку, я її посажу, як вона буде виглядати. Вона, дивіться, як справжні троянди. Декоративна така красива. Що з цього вийде, я буду при вас сіяти. І потім перший раз, чесно, буду садити. Побачимо, що з цього вийде.